Розглянемо переваги і недоліки механізму єврокнижка. І так, почнемо з плюсів. Надійний і легкий в користуванні механізм трансформації. Широке спальне місце для двох на кожен день. А прибравши подушку, одна людина може повноцінно спати, не розкладаючи. Такі дивани зазвичай мають великі ніші для зберігання речей і мають широкий вибір моделей з підлокітниками і без підлокітників. Наповнення таких диванів може бути бонель, покет і навіть безпружинне. І найприємнішою перевагою є доступна ціна. І мінуси. Основними мінусами таких диванів є необхідність прибирання подушок кожного разу при розкладанні дивану, стик з'єднання між матрасами і в економічних моделях різне наповнення частин матраса. Тож обирайте з розумом.